Справжню буковинську селянську оселю минулих століть відтворили у Чернівцях. Виставку організували у рамках транскордонного проекту «Зберегти минуле, щоб створити майбутнє». Основу експозиції селянська хата з головним на той час елементом піччю. Доповнили її ліжком, мисник, скриня та одяг. Учасники проекту зазначають, що такі проекти є важливими, бо кажуть, хто не шанує свого минулого, той не має майбутнього.
Немає майбутнього без минулого. Ми не можемо ховати ці експонати. От. Наша місія музейних працівників – популяризувати цю культурну спадщину, нашу фондову колекцію. Тому е, ми просто радіємо, коли у нас є можливість, і ще можливість, і ще раз можливість показати, показати наші експонати, які живі.
Також видали чотири книги, в яких зображені етнографічні колекції одягу, меблів, кераміки та інтер'єрного текстилю музеїв міст, що беруть участь у проєкті. Виставка вже побувала у місті Сучава, що в Румунії, та в місті Бельці, що в Молдові. Тепер подивитись та дізнатися більше про побут буковинців можуть і чернівчани. Виставка «Етнографічні взаємовпливи» працюватиме з двадцять другого квітня по одинадцяте травня за адресою вулиця Главки, один А.